До мінус п'ятнадцяти морозу синоптики повідомляють, до чотирнадцятого січня зима буде не тільки прохолодною, а й сніжною. А на дорогах прогнозують ожеледицю. До речі, рух на автошляхах Львівщини сьогодні безперешкодний, як повідомили у Департаменті цивільного захисту Львівської облдержадміністрації. Аби розчистити дороги, задіяли пів, півсотні осіб та майже сорок одиниць техніки. Сніжна та морозна зима у Львові протримається до старого нового року.
Вночі становитиме на дев'яте, десяте та одинадцяте приблизно в межах п'ять-десять морозу, при проясненнях на дев'яте число навіть до п'ятнадцяти морозу. День буде коливатися від мінус одного до мінус шести градусів. <clears throat> Тож і до чотирнадцятого числа там іде пониження температури повітря і температура становитиме сім-дванадцять морозу вночі і приблизно два-сім морозу вдень.